Самшити наваляні зверху снігом. Ось, подивіться. Чим не краса? Я зараз все-таки сюди перейду. Тут дуже багато снігу, мабуть, десь по коліна буде. Вийшла в сад, ох, як вже щось хочеться робити, руки чешуться. А в цьому відео вам покажу, що я роблю зі своїми хвойними рослинами, коли отак на них навалило повно снігу. А в кінці відео покажу вам, чому розвалилася моя хвойна рослина, що я зробила не так. Друзі, реально показую вам свій сад. Ось мої хвойні рослинки, на яких намело, нападало повно снігу, і вони стоять собі так, як стоять. Нічого я з ними не роблю. Чи буде щось їм? Якщо, друзі, ви стрижете свої хвойні рослини, так як я стрижу, ось ця хвойна рослинка плотненько пострижена, то я цей сніг не прибираю і не трогаю. Цій рослинки нічого не буде. Далі в мене ось ауреа нана, яка також стрижеться, а якби була не пострижена, то так би сніг навалився на геляку, і під вагою сніга ця б геляка могла б зламатися. У мене рослинки пострижені, я сніг не прибираю. Але є в мене такі, що й розвалилися. Це покажу вам в кінці відео. Маленька туя смарагд, яка також зверху прикидана снігом. Ось, подивіться, повністю ялівець в снігу. Сніг почне розставати. Я не струшую свої рослини. Моя клумба, яка повністю в снігу. Я навіть туди йти не хочу. Он вам тільки покажу сосна на штамбі. Такий собі грибочок сніжний. Також я не струшую. Напишіть мені в коментарях, чи правильно я роблю, чи неправильно, друзі, що не струшую із своїх хвойних рослин сніг. Ялівець козацький. Також весь в снігу. Можна пройтися отак, пострушувати. Але я цього не роблю. Не роблю собі додаткову роботу і не займаюся цим. Друзі, в цьому році в нас зима як ніколи. Снігу скільки намело, що такого не пам'ятаю вже, навірно, останні 5 років. Ось тут посаджена моя жива огорожа. Тільки ледь-ледь видно рослинку. Я нічого не роблю. Дивіться, весь садок, навіть ніхто не ходив. Я перейду зараз на іншу клумбу і покажу вам, як там виглядають мої хвойні рослини. Ось кипарисовик, який я вам неодноразово показувала, найкращий, який не змінює колір навіть взимку. Стоїть собі красень.
Інші хвойні рослини також всі під снігом. Я їх не струшую, з понеділка показують, що буде потепління, і цей сніг почне розставати. Моя клумба, яка складається повністю з хвойних рослин. Можливо, ви зараз почнете мені писати, що це неправильно, їх потрібно струшувати. А я, як бачите, не роблю собі додаткової роботи. От єдине побачила, туя Даніка, правда, розвалилася. І от її я зараз приведу трошечки в порядок. Ось, друзі, я свою туйку буквально 2 хвилинки отак віником обмила, і вже вона піднялася і виглядає набагато краще. Тому нічого страшного немає, якщо ваші рослини отак прикидало снігом і вони виглядають під снігом ледь-ледь. А чому так сталося? Тому що я цю тую не стригла. От і маю результат. Навалилося снігу, вона розвалилася, тепер буду весною її стригти. Друзі, ділюся своїм досвідом, показую, як насправді виглядає мій сад взимку. Не якусь красиву вам картинку показую, якісь міфи розказую, а показую реальний свій сад. Он, подивіться, ледь-ледь виглядають манюсінькі рослинки. Друзі, я всім вам дякую, хто дивиться мої відео, підтримує мій канал, коментує. Обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви робите своїми хвойними рослинами взимку в саду. Ось, ялівець. Подивіться, повністю вкритий ковдрою сніга. Десь він там нахилився, десь трохи йому важко. Не буду я його трогати. Покажу вам в наступних відео, коли розтане сніг, як виглядає цей ялівець. Напишіть мені, права я чи не права.